То була сама перша моя робота, то повністю тут машинного шва немає ні одного. Все вручну, абсолютно все вручну. Я хочу все і зразу, воно мене заспокоїть, і плюс ну, я балдію від того. Жінка дзвонить до мене 7 вечора. Олеся, мені треба зайця, але на вчора. Але мені треба, каже, його до ранку, до 7 години, каже, він має полетіти в Дубаї. Кажу, зробимо. Я сиділа до 3-ї ночі, але я його зробила. Зранку передала, мені подякували, сказали, дуже задоволені. І наразі я чекаю фотозвіт, може і відеозвіт з Дубаїв. Ой, діти мені страшенно допомагають. Діти страшно допомагають. Четверо дітей. Сама старша донька в мене має 12 років, Ангеліна, потім в мене йдуть двойнята Злата і Валерія, їм 9, і сама молодша в мене Маруся, вона ходить в садочок. Помагають вони всі. То саме головне, як я кажу, не мішайте. То є головне. Нашої Марусі то не стосується. Тобто я можу деколи, от вінок мені складає година часу робити. З нею можна робити 4 години. Як зараз плетіння іграшки, остатнє мене зайняло 7 годин, то без її допомоги. З її допомогою то може бути доба, то є 24 години, можна виготовляти одну іграшку.
А що то буде?
То буде патріотичне сердечко. Ну, татові надішлем, напевно. О, Маруся, бач, Маруся хоче. Маруся, а татові будемо надсилати сердечко таке? Татові зробимо сердечко синьо-жовте? Ні, все тобі? І ти сама татові завезеш? Та, вона недавно казала, ми сідаємо на вертоліт і летимо до тата.
А ще нам до музею треба сердечко.
Чергу.
Добре.
Мам, а зайця зробите мені?
О, почалося. Зайця, все буде.
А мені?
І тобі. 19 років мені було, і я вирішила попробувати, що таке бісер. Почалося звичайні ланцюжки, цепочки. І затягнуло мене. Потім мені вже захотілося якусь сіточку сплести, якусь квіточку сплести. І то було 2010 рік, і від 2010 року воно так і понеслось. Бо, ну, хто сказав, що краса то тільки то, що в ювелірному магазині. Все-таки, як то каже, найкращий подарунок створений своїми руками. І воно затягнуло. І вишивка, і картини, ікони. Потім собі блузку вишила, бо назбиралося я так до мами в музей, до мами в музей. І так, дітям сьогодні одне, завтра інше, потім третє, четверте, але потім люди тим зацікавилися. Далі пішло, поки діти маленькі були, таке не надто щось, пішло в роботу в мене фетр і фоаміран. Знову ж таки, були якісь іграшки, прикраси на ялинку. Особливо мене зацікавлювало, як починалося в школі якісь конкурси.
творчості, майстерності дітей, то ми вже вдома сиділи, плели то все до купочки. І потім і то, як то кажуть, перехворіла тим. Далі в мене пішов в хід латекс, квіточки, віночки. І потім підключила вже і віночки з тканинних квітів. І так само спочатку було для своїх дітей, а потім почалося. А ще мені зразу пишуть мені, давай, виготовляй, бо дуже цікаво, дуже класно. І потім ще, а може би в патріотичному стилі, якраз тоді почалася війна. І синьо-жовтий колір, він став дуже ходовий, і то я сиділа просто цілими днями і плела. Цікавий випадок був, я їздила до чоловіка на схід, і їду назад, і в мене одна жінка просить, я хочу в тебе віночок, але ну не такі, як ти робиш, тканині великі, масивні. Чи зробиш? Думаю, ну зроблю. Ну, вийде, то вийде, не вийде, то не вийде. І пішло, і в мене пішла друга хвиля тканинних обручів, масивних. І так само, знову ж таки, вже поки всі можна було роздати, зробити, то воно і так, та хвиля друга така перейшла. Все так. І потім я думаю, ну, з чого я ще не робила? Ну, чого не робила? Думаю, мильні троянди я не робила, треба робити. Почала робити, пішло. Обдаровані всі на подарунки розбирали. Останнє моє захоплення, яке в мене зараз розвивається, то є плетіння гачком. Все було з невинної іграшки, яку сестра їхала в Дублін на концерт. Рок-гурт. Якби я цікавилася роком, то я би, може, запам'ятала назву. І вона каже, я хочу зайця, сплети мені, каже, нашого патріотичного, але з такою зірочкою п'ятикутна, вона була чи шестикутна, то є їхній, якби, символ групи тої. І я хочу такого. І вона мені скидає такий графічний малюнок, такий дивакуватий. Думаю, ну, я постараюся. Я зробила. Ну, але я не думала, що в мене там далі піде, ну, ніби в тому напрямку все. Але вона поїхала в Манчестері. Та в Манчестері вони на 2 доби зупинилися, потім в Ірландію, тоді вже в Дублін. І вона так собі поступово відео знімала того зайчика, де вона і в штормі, і в аеропорту. І потім вона мені скидає відеозвіт, якби за того зайчика, і в Тіктоці він набирає шаленої популярності. І починається в мене сама молодша, мама, я хочу теж такого. Ну, а чого тільки, каже, цю цініці можна було, а мені ні. І я роблю його. І я вирішила собі, ну я виставлю в Фейсбуці собі на сторінку, Вайбер не кидала, і так, і в себе просто на свою сторінку в Фейсбуці, і в мене понеслося. Я хочу, я хочу, потім підкажіть, порадьте, а може тільки зайчика, може ще щось. Потім думаю, ну, ага, ну якраз що роблю, треба щось зі хлопців на передовій потішити, чоловікові зразу таких котиків маленьких, камуфляжних, в касках, бронежилетах, сердечка синьо-жовті, і якось воно пішло.
Для них то є велика мотивація, для них то є дуже приємно. Навіть взяти ті самі котики, сердечка чи ті дзвоники, в них все розвішено по машинах. В них все по автомобілях. Не раз до мене чоловік дзвонить на відео, десь в авто їде, і я так бачу, о, мій котик висить. Я кажу, де моя решта, що висить? Кажу, де то, що ми з дітьми робили? Зараз все покажу. Приїжджає додому, каже, дивися, всі машини стоять, все поклеєно, все розвішено, малюнками в них їхня кухня теж розвішана абсолютно вся. Ми робили листівки військовим, то ми передавали з продуктами харчування. Ми написали, що ми чекаємо воїна у Львові на каву і лишили свій номер телефону. Дочки номер телефону лишили. Ну і думаємо, ну відпише нам то хтось, то відпише, ні, то ні. За тиждень часу ми отримуємо повідомлення, що таке кава буде після перемоги і що нам дуже дякують, і нам скинули фотографію. Я балдію від того. Я балдію, я не можу, воно в мене, розумієте, як наркотик. І плюс, ніщо мене, знаєте, так не мотивує, напевно, як чоловік, коли дзвонить, каже, ну бери гроші і купи, і роби. Каже, ну, бо, каже, в тебе деколи вже, ну так прямо каже, тобі заходить, в тебе нерви, ти не маєш що вчепитися. Каже, купи і роби. Все. І каже, не забувай за нас хлопцями і висилай.